Мешканка Бахмута Оксана шостий місяць перебуває в лікарні. першого липня у центр її рідного міста прилетіла російська ракета. У той час Оксана з чоловіком проходили повз.
Авиаудар, авиабомба прилетела в центре города, двенадцать часов дня. И все, меня засыпало. Мужа откинуло. Пришли со- военные, откопали.
Оксана отримала уламкові поранення легені, печінки та відкриті переломи обох ніг і правої руки. Жінка перенесла десять операцій, та загроза ампутації ноги залишилася. Щоб врятувати кінцівку, львівські хірурги провели першу у своїй практиці складну дванадцятигодинну операцію.
Ми пересадили м'яз зі спини, яким накрили масивний дефект на гомілці. Застосування мікрохірургічної методики, бо є різні ротаційні варіанти пересадки, коли судини зберігаються, тут треба роз'єднати судини, а потім їх шити. Судини є дуже дрібного калібру, приблизно як людський волосок, тому це є дуже важка і технічно складна операція.
Хірургам вдалося закрити м'язом оголену кістку пацієнтки. Пересаджена ділянка тканини наразі приживається, відновлюється кровопостачання.
Все є добре, успішно. Вас ще чекають декілька операцій реконструктивних, складних і серйозних на ногу.
На этой.
А вже, але вже суто травматологи її зроблять з кісткою, тобто їхнє же завдання буде там гарно сформувати кістку. І тоді на тому все, і ви маєте великий шанс, що будете повноцінно ходити.
У лікарні з Оксаною постійно перебуває її чоловік Сергій. Він допомагає дружині в усьому – і на візок сісти, і зачіску зробити.
Чтоб встала на ноги, самое главное, и все. Чтоб ходила.
На даний момент ми вже остаточно стверджуємо, що клапоть повністю прижився, ускладнень в пацієнтки не виникло, і вона далі переводиться для подальшого лікування в умовах ортопедичного та травматологічного відділень.
Я хочу снять оце все. Просто у меня мечта, быстрее бы сняли эти аппараты.
Попереду на Оксану чекають ще декілька операцій на кістці. Вона точно зможе ходити своїми ногами, кажуть хірурги реабілітаційного центру. Вікторія Алєксєєва. Новини на Суспільному Донбас.